Хто там у нас шість? Вовк. Давай дивитися, де у нас вовк?
Діагноза в нас він здоровий, но єдине, що в нього ці шипящі Р, Л буковки, і він пізніше став розмовляти. От зараз він у нас це з февраля, з марта місяця, він набагато краще вже і предложення складає все. Це дуже хорошо допомагає нам ножничками. Оці ж всі ті, всі рефлекси в, пальч... в ручечках, пальчиках. І він ото ножничками вирізав всі фігурки, ліпимо, розукрашуємо. Це в нас такі заняття.
Підказка. Сірий, червоний, зелений. Так, так. Опа! Да. Направлене на розвиток мовлення, на розвиток дрібної моторики, на розвиток уваги, пам'яті, мислення, на розвиток сюжетної рольової гри, творчих здібностей, тобто навіть просто спілкування і гра з дитиною. Оце у нас зона арт-терапії, це пісочна терапія, зняття рівня тривожності дитини, фобії. Навіть тут можна розвивати фігури, літери, дуже класна штука. Тематичні картки, тобто фрукти, тварини, птахи. Є навіть такі штучки класні, де дитина може як карточками ПЕКС використовувати слова «дякую», там, «до побачення», «до зустрічі» і так далі. Обережно, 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 на старт, внимание, побігли, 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 побігли. Де наша бабуля?
Є Куряжанка, це село Ницівка, також віддалена, Зарічанка, також віддалено там. Ну, тобто є такі місця, де от мій фахівець, наприклад, добирається сорок хвилин до роботи пішком. Тому віддалені є такі місця, де потрібно це робити, їздити, надавати послуги. Тобто з собою все <laughs> неможливо було взяти, і це дуже зручно десь там стати в якомусь місці, щоб батьки підійшли, і ми провели цю комплексну оцінку.
Ой, шакал, умничка.
Його основна мета роботи цього інклюзивно-ресурсного мобільного центру – доїхати до найвіддаленіших куточків нашої області. Тому ми зараз і розробляємо найбільш оптимальні маршрути для того, щоб цей автобус міг доїхати, десь побувати на території певної школи, от, куди діти зі спеціальними потребами вони прийдуть і отримають ці послуги. Зараз, знову ж таки, ті проблеми і хвороби, які в цих дітей були, вони через війну надзвичайно загострилися. І хіба може один автобус кардинально змінити цю ситуацію? Ну, давайте будемо реалістами. Не зможе. Це пілотний проєкт. Якщо таких автобусів буде двісті, вони кардинально змінять. А один автобус, напевно, не, не, не змінить кардинально цю ситуацію.